Підозрюваного у вбивстві дев'ятирічної дівчинки взяли під варту без права на заставу терміном на два місяці. Івано-Франківський міський суд у вівторок, двадцятого червня, задовільнив клопотання прокурорів. Нагадаємо, мешканця Косівського району правоохоронці затримали у неділю. Його обґрунтовано підозрюють у вчиненні тяжкого злочину – зґвалтуванні та вбивстві малолітньої племінниці.
Підозрюваного у супроводі конвою заводять до зали суду, де мають обрати запобіжний захід. Слідчі та прокуратура клопочуть за максимально суворий, передбачений законодавством.
Повідомили про підозру відповідно підозрюваному в те, що він скоїв злочин, а саме умисне вбивство малолітньої особи, поєднане з зґвалтуванням. На даний час проводяться першочергові слідчі дії для з'ясування усіх обставин по справі, а також призначаються відповідні експертизи.
Тіло дитини правоохоронці знайшли ввечері вісімнадцятого червня неподалік річки Черемош. За даними слідства, того дня дівчинка близько п'ятнадцятої години вийшла з дому до сестри, а слідом за нею попрямував тридцятичотирирічний родич, який гостював у її батька. Дорогою чоловік, користуючись тим, що дитина добре його знає та довіряє, запропонував скоротити шлях. Він заманив дівчинку у заліснену ділянку поблизу річки, а там змусив її роздягнутися, зґвалтував та задушив. Враховуючи всі обставини та докази, слідчий суддя оголошує міру запобіжного заходу.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк шістдесят днів до шістнадцятого серпня двадцять третього року включно. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Івано-Франківського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня оголошення. Слідчий суддя, підпис. Повний текст буде оголошено сьогодні десь о дванадцятій десять.
До речі, підозрюваний у вбивстві дев'ятирічної дитини вже мав проблеми із законом і сидів за ґратами.
Він був адміннаглядним, складалися на нього і протоколи. Крім того, мав останню судимість у дві тисячі двадцять другому році за вчинення крадіжки, за що суд визначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі з іспитовим терміном три роки. Він відбув покарання, якщо я не помиляюсь, дванадцять років за вчинення раніших дій, але ну, безпосередньо обставини я зараз ну, не можу прокоментувати, так як то давніша справа, то в ході досудового розслідування буде витребувано вирок, який був, і там уже долучено до матеріалів справи.
Затриманий свою провину визнає. Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання до довічного позбавлення волі.